Моє перше відео з ринку Шувар зібрало майже мільйон переглядів. І сьогодні довгоочікуване продовження. Ми знову вирушаємо на пошуки найкращих сезонних продуктів і готуємо з них страву, яку я колись готувала у ресторані. Лечо. Літнє, соковите, з димком і спогадами. Почнемо з томатів. Ціни зараз різні. Я обрала свої улюблені рожеві за п'ятдесят гривень. Такі, як колись, обирала на кухню для заготовок. Болгарський перець український стартує від шістдесяти п'яти гривень, але для відео я обрала найяскравіші з павільйону, нідерландські, по сто двадцять гривень. І не шкодую, вони як з картинки, щільні, м'ясисті і солодкі. Зазирнула й до ягід. Малина сто гривень за три склянки, дуже свіжа. Лохина та чорниця свіжа, хрумка в ідеальному стані. Стоїть в мене вже четвертий день в холодильнику, як щойно з куща. Лисички двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Заморозила, до речі, собі про запас на зиму. І нарешті кавун із Херсона та Одеси. Ви тільки подивіться на цей вибір. Фури стоять просто рядами, запах літа в повітрі. Вибрала я свій з Одеси за двадцять дві гривні за кіло. Солодкий, соковитий, яскраво червоний всередині, улюблений смак липня. А вдома час до готування. Беру перець, промиваю, обрізаю. Нам потрібне чисте філе без насіння. Кожен шматочок змащую олією, викладаю на пергамент і в духовку, під гриль, аби гарно підрум'янився. Потім одразу в миску накриваю плівкою, шкірка знімається легко, а аромат не передати. Поки перці остигають, робимо соус. Свіжі томати, часник, щіпка терпіння. Все перебиваю до однорідної маси. Коли перці охолонуть, очищаю від шкірки і ріжу соломкою. У велику сковороду вливаю томатну суміш, додаю сік від перців, трохи цукру, сіль і винний оцет. Кип'ятимо і всипаємо перець. Ще кілька хвилин і готово. Хочеш, закручую банки, хочеш, їж одразу. Я ж приготувала це лечо до домашнього кебабу. Хочеш рецепт кебабу, став плюсик. До речі, саме таке лечо я готувала колись у ресторані. Рецепт перевірений, душевний, ідеальний. А тепер сюрприз від ринку Шувар. Якщо ви побачили логотип у цьому відео, зробіть скрін і надішліть їм у дірект, або просто напишіть слово подарунок і отримайте сюрприз від ринку.